Всі, люблять всі, і звук, і навички спортсменів.
Угу.
Так, готується далі Віктор Крімлі, Suzuki GS F600. А Володимир їде успішно 360. Ах, хороший простріл. Так, цього мотоцикла немає перешкод. Повірив теж успішно, їхати дуже легко. Ще чайку трішки. Молодець, красиво. Відчіплення приємне. Молодець, 360 градусів. Віктор Кремлі, будь ласка, ти готовий. Поїхали на червоний трикутник. Синій трикутник. Добре, на синій. Так, просто чергу оголошуйте і все. Давай, Юр. Я через одного піду за тобою. Шрамко 33, старт номер 33. Синій, червоний. Добре, знов червоний. 360. І тихенько, спокійненько, гарно. Штрафів немає, молодець. 2.05, 700.